Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Безмежна доброта. Приповістей одинадцять сімнадцять. Людина ласкава душі своїй чинить добро. Двоє друзів прийшли купити ноутбук у магазині електроніки, як раптом побачили знаменитого баскетболіста Шакіла О'Ніла. Знаючи, що той нещодавно втратив сестру і колишнього товариша по команді, вони висловили йому свої співчуття. Після того, як двоє чоловіків повернулися до своїх покупок, Шакіл підійшов до них і сказав, аби вони вибрали найкращий ноутбук, який тільки зможуть знайти. Потім він купив його для них просто тому, що вони побачили в ньому людину, яка переживає важкі часи. Він був зворушений їхньою добротою. За декілька тисячоліть до цієї зустрічі Соломон написав: «Людина ласкава душі своїй чинить добро». Якщо ми зважаємо на потреби інших і робимо все можливе, щоб допомогти їм та підбадьорити їх, ми самі отримуємо винагороду. Це не обов'язково має бути ноутбук або якісь матеріальні речі. У Бога є різні способи благословляти, які цей світ не може виміряти. Лише одним віршем вище в цьому ж розділі Соломон пояснив: «Жінка чеснотна осягує слави, і пильні багатства здобудуть. Божі дари набагато цінніші, ніж гроші, і він щедро відміряє їх у своїй досконалій мудрості. Доброта і щедрість є частиною Божого характеру, і йому подобається бачити ці риси в наших серцях та життях. Соломон добре підсумував, сказавши: «Хто поїть інших, напоєний буде і він». Як Бог виявив до вас доброту? Яким чином ви можете показати Його любов іншим? Помолимось. Дорогий Боже, я дякую за Твою доброту. Будь ласка, допоможи мені стати більш схожим на Тебе, щоб і я міг ділитися Твоєю любов'ю у житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».